Ми отримали сигнал від китайської сторони, що вони підтримують тридцятиденне припинення вогню, яке пропонує Україна, а також сигнали від Китаю і інших держав, що було би справедливо йти до повного припинення вогню, і щоб в ці дати з восьмого по десяте була безпека в регіоні, де буде знаходи-, де будуть знаходитись багато лідерів, включаючи Китай. Розуміємо, про що йдеться мова. десятого числа у нас була зустріч з європейськими лідерами. Всі підтвердили, що ми повинні йти на мінімум на тридцятиденне припинення вогню. І якщо Росія це не підтримає, то всі союзники цього, всі наші партнери, вони ведуть сильні санкції проти Росії. Особливо це стосується їх енергетичного і банківського секторів. Я говорив з коаліцією охочих, з тридцятьма країнами, і ми дали сигнали, що очікуємо, що будуть сильні санкційні пакети від Сполучених Штатів Америки і від країн Європи, Європейського Союзу і інших країн, які не є членами Є С, а є європейськими державами. Як відреагувала Російська Федерація на зустріч десятого числа? Ми з вами почули, що вони готові, знов-таки не готові до безумовного припинення вогню, а хочуть прямих перемовин з Україною щодо припинення вогню і інших питань, як війну завершити. Знов-таки очікуючи, що Україна не підтримує ті чи інші сигнали, або не буде реагувати, або буде реагувати так, як буде вигідно Російської Федерації. Президент Трамп відреагував наступним чином. Просто хотів би вам всім нагадати, я думаю, що обидва лідери повинні збиратися і бути там. Я так само сприймаю прямі перемовини з людиною, від кого залежить абсолютно все в Росії, а значить залежить і припинення не тільки вогню, а припинення цієї війни, яку Росія розпочала проти нас. І тому я одразу сказав, я буду п'ятнадцятого числа в Туреччині готовий до зустрічі з Путіним.
Що важливо? Ще один сигнал Сполучених Штатів Америки, а саме президента Трампа. Я наполіг на зустрічі, вони не могли домовитися. Один казав припинення вогню, інший ніякого припинення. Досить, ідіть на зустріч. Зустріч вже запланована. Зустріч у четвер. Зрозуміло, що один, який готовий на припинення вогню, це Україна і це я. Інший, який не готовий на ніяке припинення вогню, це лідер Кремля. Абсолютно зрозуміло, тому що з самого початку, шістдесят три дні назад, в тому числі, вони не підтримували припинення вогню. Я говорив з президентом Ердоганом щодо нашої зустрічі. Знов-таки хочеться розставити всі точки, і щоб потім не було ніяких інших зайвих маніпуляцій з боку Росії і їх лідера. Ми проговорили з президентом Ердоганом, що у мене буде зустріч з ним в столиці Туреччини. Це Анкара. Вона буде в четвер, п'ятнадцятого числа. Ми будемо чекати на зустріч з Путіним в Туреччині. Щоб Росія не маніпулювала містами і не казала, що Путін не готовий прилітати в Анкару, а готовий летіти тільки в Стамбул. Я одразу хочу сказати, що якщо Путін прилітає в Стамбул, а не в столицю, я передав сигнал президенту Ердогану, і турецька сторона готова, що ми з президентом Ердоганом полетимо в Стамбул. Тобто в будь-якому випадку ми зробимо все, щоб ця зустріч відбулася. Якщо Путін дійсно готовий не тільки в медіа, а в реальному житті зустрічатись. І тоді на рівні лідерів ми зробимо все, щоб домовитись про припинення вогню. Бо саме з ним я повинен домовлятись про припинення вогню. Бо тільки він це вирішує. Ми запропонували президенту Трампу доєднатись. Я не знаю рішення президента Сполучених Штатів Америки, але у будь-якому випадку, якщо б він підтвердив свою участь, я думаю, що це би мало додатковий імпульс до того, щоб Путін прилетів. Це, в принципі, все, про що я хотів сказати.